Всім привіт! Мене звати Денис, ну я думаю, ви і так знаєте. Це невеличке відео про мене, хто я такий, що я взагалі вмію.
Так, ну, взагалі я вмію грати на гітарі. Ну, а крім гітари, яку ви тільки що почули, я ще граю в танки. Ось декілька кадрів.
Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Плюс в мене ще є своя гра. Вона, звісно, недороблена, поки що в стадії розробки. Так, але, ну, згодом я її зроблю. Я думаю, її повністю переробити, бо це якийсь, не знаю. Ну, коротше, так. Ось ви бачите геймплей цієї гри. Він, звісно, невеличкий, тут майже нічого нема, але все ж хоч щось. Що ж, до наступної зустрічі тоді. Я не знаю, що ще сказати. Так що, давайте.